Так, я знову приїхав в Німеччину. Це моя кімната. Це велосипед молодшої доньки. А я ж забув сказати, що це велосипед, велосипед внука. О, поки я був в Німеччині, е, в Україні, він вже його поламав. Це вже отламав. Так. А, буде їздити без крила і буде весь в грязюці. Так, це моє ліжко, це ліжко одне, воно пусте, ліжко друге, теж пусте. Мої речі, шкаф. Так, оце така квартира двокімнатна. І в цій квартирі живе донька в одній кімнаті і живу я один в великій кімнаті. Так, е, значить, що я хотів сказати?